Друзі, доброго дня. Розпочинаємо. Він є офіційним представником команди і також, звичайно ж, грають дуже дисципліновано. Можливо, зараз Кличковський, Шокарєв там. Кличковський пробиває на місці зараз Макса Савіна, і саме на нього він віддавав цю передачу. Ну, правда, Савін так головою пробив, але не те, що потрібно. Зараз ось перший такий. Мені здається, не очікував він навіть. Данилів! Данилів зараз віддає удар по воротах і не забив. Номер команди Копа. Він постійно, постійно класно відкривається. Пропонує себе. Ну от зараз у матчі на ICOOLA Business League. Зараз небезпечний епізод і не забив. Звичайно ж, команда Копа зустрічалася з командою Галицька Здоба 2 і поступилися з рахунком 5-7. Шокарєва. Шокарєв поглянув зараз на Кутного і пробиває зараз по воротах три вибігання. Равлик, Матляк, пас на нього, втрата. Ні, все-таки Матляк зараз. Матляк, там Мигаль, обігрує він. Поблизу Мигаля, але не забиває. Знову Кутний. Мигаль на трошки перевести дух. Лаврін. Лаврін зараз там Кутний не замикає. Конкретно у сьогоднішньому поєдинку от таке враження, що Копа вже наїлася. Пробиває зараз Квін. Лаврін. Один він був, але ні, зараз Шокарєв. Шокарєв пробиває. Жовто-сині. Домарак. Удар від Процишина, але один за одного хлопці розуміють, що є шанс зараз. Романишин. Шокарєв. Вже ще нижче сіли і не забив. За 2 хвилини до завершення. Якраз GTL з м'ячем. І те, як розвивалася попередня атака, ми можемо говорити. От зараз і забиває GTL! Кутний свій момент дочекався за 2 хвилини до навіть хвилина 45. Цікаву зустріч команд Подорожник і команди Тузяки.